Виконуємо номер 1113 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. За тиждень родина використала 2 кілограми цукру. Скільки кілограмів цукру вона використовувала за день? Приступаємо до виконання. В одному тижні 7 днів. Отже, щоб знайти, скільки кілограмів цукру родина використала на день, необхідно 2 кілограми поділити на 7 днів. Запишемо нашу частку від ділення у вигляді дробу. Чисельником дробу буде наше ділене, знаменником наш дільник. Отже, маємо 2 сьомих кілограма цукру використала родина за день. Використовувала родина за день. Записуємо відповідь. 2 сьомих кілограму. Отже, ми дали відповідь на питання, скільки кілограмів цукру родина використовувала на день, якщо за тиждень вона використала 2 кілограми цукру. Номер 1113 виконано.